Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на нашому наступному уроці з медитативної методики вивчення іспанської мови. Ми будемо з вами сьогодні читати текст дуже тихо, так спокійно, в спокійному темпі. Ви слідкуєте, я вам нагадую, що це означають слова, а також ми розберемо деякі фрази з цього тексту. Тож я вас запрошую до такого, знаєте, до вашої комфортної позиції, яку ви можете зараз зайняти, і просто слухати, якщо ви аудіал, або дивитися на екран, якщо ви візуал, і вам потрібно за всім слідкувати. І так розслаблятися, не хвилюватися в сенсі того, що не намагайтеся все одразу запам'ятати. Просто прослуховуйте. Дивіться, коли я показую, наприклад, на екранчик, тобто звертайте увагу на ті слова, які я буду показувати. Коли ви звертаєте увагу на них, то ви вже їх намагаєтесь запам'ятати. Це нормально. А, і так спрацьовує ваша пам'ять, тобто я фіксую певні слова, ви на них звертаєте увагу. І будемо сьогодні розбирати цей текст більш глибоко. Окей? А, тож почнімо. Saludos. Привітання. Угу. Просто читаю, роблю акцент на деякі слова. Ви їх згадуєте з попередніх урочків, тому що попередня робота над текстом вже є. Подивіться, будь ласка, попередні уроки. І перекладаємо разом. Угу. En español podemos hablar en estilo formal o informal. Podemos hablar. Можемо, вміємо говорити. Скажіть разом зі мною це слово podemos hablar. Hablar – це говорити. Podemos – вміємо, можемо. Це слово poder. Poder – це вміти, бути спроможним щось зробити. Після нього йде обов'язково інфінітив. Тобто дієслово наступне йде з закінченням ар. Vivir, hablar, там, hacer і так далі. Тобто інфінітивна конструкція. Як змінюється це слово, зараз ви побачите на екрані. Podemos, що означає бути спроможним, могти щось робити. Podemos hablar. Ми бачимо з вами форму podemos, коли ми говоримо про nosotros, про ми. Ми можемо. Форма podemos говорить про те, що ми можемо. Podemos hablar. Можемо говорити. Наприклад, як ми скажемо, можемо, вміємо говорити іспанською.
Podemos, podemos hablar español. Угу. Якщо ми скажемо «я можу», я можу, подивіться, будь ласка. Yo puedo, yo puedo, я можу. Yo puedo hablar en estilo formal o informal. Hablar – говорити. Yo puedo hablar español. Угу. Якщо ти вмієш, ти можеш, то ми кажемо tú puedes. Tú puedes. Ти можеш, ти вмієш. Скажіть, будь ласка, ти вмієш говорити в такому формальному і неформальному стилі? Tú puedes hablar en estilo formal o informal. Угу. Якщо він, вона, воно може, ми скажемо él, ella puede. Él, ella puede. Puede. Він може. Він може говорити, вміє говорити ага, іспанською. Él puede hablar español. Угу. І ми знаємо вже, ми можемо. Як у нас це в тексті? Podemos. Podemos hablar, говорити, en estilo formal o informal. Угу. Далі, якщо ви декілька осіб, podéis. Vosotros podéis. Vosotros, звук Б, В, таке між Б і В. Vosotros podéis. Д в слові podemos, podéis, puedo дуже заглушається, тобто стає більш тихим і таким, нібито ми його ковтаємо. Podéis. Угу. Vosotros podéis hablar. Угу. Ви можете вміти говорити. Ellos pueden. Вони вміють, вони можуть, вони є спроможні, у них є можливість. Ellos pueden. Ellos pueden. Угу. Вони можуть. Скажіть разом зі мною. Yo puedo hablar. Tú puedes hablar.
Él puede hablar. Nosotros podemos hablar. Vosotros podéis hablar. Ellos pueden, pueden hablar. Угу. Окей, чудово. Так, якщо потрібно, то зараз зупиніть це відео і ще раз для себе продивіться цю структуру слова poder. Вміти, могти, бути спроможним. En estilo formal usamos usted y ustedes para hablar con personas desconocidas de mayor edad o superiores en el trabajo. В стилі формальному ми використовуємо а, ви з великої літери, так, або а, ви м, множина з повагою, для того, щоб говорити з особами незнайомими. Desconocidas. З особами, які е, старші вас і е, займають більш високу позицію на роботі. І тут у нас є слово usamos. Usamos – це слово usar – використовувати. Тут ми бачимо з вами слово poder, а тепер ми з вами подивимось на слово usar. Usar – використовувати. Скажіть разом зі мною. Usar. Угу. Окей. І тепер подивимось на те, як воно використовується. І ми кажемо Yo uso. Я використовую. Yo uso. Угу. І тепер скажімо це речення, переформулювавши його на yo. Не nosotros usamos, не ми використовуємо, так? А yo. І проговоріть це речення зі словом yo. Yo uso usted y ustedes para hablar con personas desconocidas de mayor edad o superiores en el trabajo. Угу. Yo uso. Тепер ти використовуєш.
Tú usas. Tú usas. Ти використовуєш. Угу. Переформулюємо це речення знову на ти. Tú usas, usted y ustedes para hablar con personas desconocidas de mayor edad o superiores en el trabajo. Угу. Якщо ви хочете сказати «ви» у множині використовуєте, то ви скажете «vosotros usáis». Скажіть це речення через usáis. Vosotros usáis, usted y ustedes para hablar con personas desconocidas de mayor edad o superiores en el trabajo. Угу. Якщо ми кажемо él, ella, він, вона, usa. Скажіть про нього, що він використовує такі форми ви. Él usa, usted y ustedes para hablar con personas desconocidas de mayor edad o superiores en el trabajo. Я думаю, ви вже потрошку запам'ятовуєте це речення. Угу. І якщо ми кажемо вони, ellos usan, скажіть це речення через вони. Наприклад, іспанці, так вони використовують форми usted і ustedes для того, щоб говорити з незнайомими особами і так далі. Ellos usan, usted y ustedes para hablar con personas desconocidas de mayor edad o superiores en el trabajo. Окей, молодці. А, і тепер, дивіться, тобто ми сьогодні подивилися з вами слова такі як poder, могти, usar, використовувати. Угу. І будемо вивчати далі наступні слова. А, і як я й казала, після слова poder ми можемо використовувати будь-яку форму, будь-яке дієслово в інфінітивній формі. Що це значить? Як ми скажемо, тобто ми вже знаємо з вами два слова. Як ми, наприклад, скажемо, я можу використовувати. Я можу використовувати. Згадуємо, як відмінюється слово poder. І скажіть, я можу використовувати.
Yo puedo usar. Перша форма інфінітивна. Ти можеш використовувати. Tú puedes usar. Неозначена форма інфінітивна з закінченням «р». Угу. Він може використовувати. Él puede usar. Угу. Ми можемо використовувати. Nosotros podemos usar. Угу. Vosotros podéis usar. Y ellos pueden usar. Вони можуть використовувати і далі назвемо що. Окей, дякую. Я думаю, на сьогодні поки що достатньо. Гарного дня і до наступних зустрічей!